Усім добрий день! А в нас така гарна погода, і ми з Богданом, здобувачем освіти, вирішили піти куди?
В магазин.
В магазин по взуття, так?
Да.
Богдан, все, зараз покажемо, яка в нас гарна зима. Яка сьогодні засипало наш трішки, але вже розтає.
Да, падає.
ще, звісно, от бачите, Який падає сніг гарний. А на камері погано видно, що такий лопатий.
Ну да.
На камері трішки погано видно, але так як придивитися, то є.
Да.
Красиво. Ти хочеш зиму?
Да.
А я не хочу.
<laughs>
Цього сніга по коліна, потім болото. Давайте вже весну, правда?
Да.
Усім добрий вечір. А я вже прийшла з роботи і, як завжди, на кухні. Сьогодні у нас був важкий день, було багато тривог, але нічого, вистоїмо і переможемо. Все в нас буде добре. Прийшла і заступила на чергову вахту, як я кажу, на кухню. Сьогодні в мене вечеря жарена рибка. Я її так хотіла стушити, але мої хлопці люблять жарену. Тому нажарила рибки і приготувала смачний салат з крабових паличок. О. Та й так, зараз вам покажу, яка в мене рибка жариться. Це Надя була на базарі сьогодні, купила рибу. Така, бачите, це ще в тарілочці, а це вже жариться. Так, звісно, треба помити буде, але нічого, помию. Сьогодні мене, звісно, ціна на рибу трохи здивувала. У нас вона в Бердичеві 140 гривень кілограм. Таке собі задоволення не з дешевих. Але не всі розуміють, чого такі ціни. Ми її не кожен день жаримо. Можемо собі дозволити. Все в нас буде добре. Ну добре, нам тоді приємного, а вам до побачення.